Друзі, мої вітання, з вами Andriy AutoFura. Значить, така історія. Купили новий Porsche 911 Targa 4 GTS, оздоблення салону Manufactur. Це дуже прикольно. Колір у нього Ice Grey, що теж унікально. І купляли ми його не дивлячись, підписали контракт, скинули їм 10 тисяч євро одразу задаток. Тут так виявилося, що ще автомобіль в процесі оплати, не до кінця ми його оплатили, але я приїхав оглядати і купляти автомобіль в цей район. І думаю, ну, раз така історія, треба заїхати, заскочити до Поршечка, подивитися його, зняти вам матеріал, показати, що ми купляємо, тому що це дуже нарядний автомобіль. Він 100% буде привертати багато уваги, чи країні він буде знаходитися, тому що це дуже шикарний апарат. Тим більше це, друзі, Тарга, це кабріолет, ну і GTS на 480 сил, повний привід. Дуже потужний автомобіль у всіх відношеннях, починаючи від безпосередньо потужності автомобіля, ну і закінчуючи тим, який він. Така от красота супроводжує мене. Одне задоволення кататися по таких місцях. Я, до речі, майже туди доїхав, мені всього 10 кілометрів залишилося, так що скоро вам буду показувати, що це за така цукерочка. Я на місці, і дивіться, які мене красиві тут машинки зустрічають. Подивимося, можливо, і Porsche зараз десь тут побачу. Запаркував свою ласточку біля ще одної, не менш цікавої Audi RS6. Ось салончик. І тепер дивіться, яке чудо тут стоїть, яке, друзі, я купив своєму клієнту. Спочатку він не сильно сподобав, як вона виглядає, але я його трошки переконав. Надіюся, що йому це дуже сподобається. Колір не білий, це такий типа сірий айс. Тут, бачите, багато по цьому автомобілю ось таких голубеньких штрихів. По тій причині, що це такий індивідуал ексклюзив з салоном Manufactur. Зараз я візьму ключики і буду детально показувати, але це, друзі, просто ультра-мега топ.
То, що доктор прописав. Буде вона, друзі, жити, до речі, в Дніпрі. Так що всі, хто з Дніпра, ставимо плюсик. Як вам вигляд? Називається колір Ice Grey. Давайте перейдемо до салону, тому що тут все дуже цікаво. А салон у нас, дивіться, який. Ух! Все обтянуто шкірою повністю. Вау! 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 Ще в наклеєчках. У нас тут є вентиляція, музика Bose. У нас є ліфт передньої підвіски, це теж дуже важливо. Що, давайте глянемо, що відбувається з кришею. Так, набагато цікавіше. Прикиньте, як вона яскраво виглядає. Жучок, паучок. До речі, у нас тут верхня частина обтянута алькантарою. Дуже, дуже все красиво. Ось такі діла. Скоро поїде в Україну. Зараз залишилося її дооплатити повністю, закрити проплату по ній. Далі вони ставлять, знімають з реєстрації. Після того автовоз в Україну, розмитнення. Ну і потім передача моєму дорогому клієнту з міста Дніпра. Дніпро, ще раз вітання.
Отакі, друзі, справи. Я хотів приїхати по цьому кейсу, побачити автомобіль, вам відзняти коротесенький відосик, насолодитися самому, в тому числі, цим автомобілем, тому що для мене це реально витвір мистецтва інженерного. Ось, тому зараз найближчим часом закриваємо всі формальності по викупу. Ну і далі садимо на автобус, веземо даний прекрасний автомобіль в Україну. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Там я публікую багато цікавих автомобілів, які не завжди попадають в YouTube. Ще раз дякую за увагу. Слава Україні! Всім пока.